Кращих. Це команді Хмельницького району.
Вони перше місце зайняли на конкурс.
Україна!
Нормально, Славік, Славік! Патріотична тематика. Тихо.
Займеться. Отже, вірш «Воробіївка» в виконанні капітана Хмельницького району В'ячеслава Васильовича. Воробіївка село, все лісами поросло. Приїжджали усі зрання на 32-гі вчительські змагання. І ми приїхали сюди, і, як кажуть, без води, то єсть без дощу, нам ніяк не обійтися ні туди і ні сюди. В перший день на радість нам три найкращих із програм ми пройшли як чемпіони і чекаємо медальйон. Та на скелях стало ясно, що не все у нас прекрасно, бо мотузки не стягнули і Вадима там забули. Вмить схопились ми за воду, невзирая на погоду. Через віхи і ворота ми пройшли аж у два заходи. Та на цьому все не сталось, за тріал ми зразу взялись. Перешкоди подолали, хоч і перших місць не взяли. Але тут, як не візьмись, появився, то єсть в крос-поході ми здались. Бо болото нас дістало і карабіни підкачали. Але ми не зажурились. Зранку встали, то єсть гарно вмились. Карти в руки узяли, карти в руки ми узяли, щоб КП без нас не зняли. Потім знову без спочинку ми взялися за розминку. Але як ми не старались, та на фініш не дістали. Будем краще тренуватись, щоби знову позмагатись. Бо за що б Олімп не брався, він ніколи не здавався! Слава Україні!
Героям слава!